Теплопровідність, конвекція, випромінювання. Теплопровідність – це такий фізичний процес передачі тепла від більш нагрітих частин тіла до менш нагрітих частин тіла через взаємодію молекул без перенесення самої речовини. В природі та технологіях теплопровідність є незамінною. Вона забезпечує теплообмін між елементами в технічних системах, впливає на енергоефективність будівель, а також важлива в енергетиці, електроніці та металургії. Наприклад, в будівництві використовуються матеріали з низькою теплопровідністю для зменшення втрат тепла, наприклад, взимку, що сприяє економії енергії. В техніці це основа для створення ефективних охолоджувальних систем в двигунах та електроніці. Цей процес відбувається на молекулярному рівні завдяки кінетичній енергії частинок, що взаємодіють між собою. В матеріалах з високою теплопровідністю, таких як метали, молекули або атоми, швидко передають енергію своїм сусідам через коливання або електронний обмін, спричиняючи швидкий обіг тепла. Процес теплопередачі здійснюється завдяки трьом основним механізмам: молекулярні зіткнення. Молекули, що рухаються з високою швидкістю в нагрітих частинах матеріалу, передають свою енергію молекулам в холодніших частинах. Вільні електрони. В металах основним механізмом теплопередачі є рух вільних електронів, які переносять теплову енергію через матеріал. Фонони. В твердих тілах тепло передається через кристалічні решітки завдяки коливанню атомів, що створюють так звані фонони – квазічастинки, відповідальні за перенесення тепла. І на картинці ми якраз з вами побачимо ці кристалічні гратки. Більшість таких твердих речовин має кристалічну будову, яка характеризується чітким розташуванням частинок. Ми з вами бачимо їх на картинці. Якщо з'єднати ці частинки умовними такими лініями, то вийде просторовий каркас, який називають кристалічною граткою. Такий собі кубик. Точки, в яких розташовані частинки кристалу, називають вузлами ґратки. У вузлах уявної ґратки можуть перебувати атоми, йони або молекули. Залежно від природи частинок, розташованих у вузлах, і характеру зв'язку між ними, розрізняють чотири таких типи кристалічних ґраток, які ми бачимо якраз на картинці: йонну, металічну, атомну і молекулярну. Всю цю теорію ви маєте вивчати також в 8 класі з хімії. Основні характеристики матеріалів, що впливають на теплопровідність. Тип матеріалу. Метали зазвичай мають дуже високу теплопровідність завдяки наявності вільних електронів, тоді як діелектрики і гази характеризуються такою низькою теплопровідністю. Температура. Теплопровідність багатьох матеріалів змінюється з підвищенням температури. В металах вона зменшується, а в діелектриків та напівпровідників навпаки зростає. Густина матеріалу. Чим щільніший матеріал, тим більш ефективно він передає тепло, оскільки молекули розташовані ближче одна до одної. Та структура матеріалу. Матеріали з регулярною структурою, такі як кристалічні тіла, мають вищу теплопровідність порівняно з аморфними тілами.
Типи матеріалів. Метали є одними з найбільш ефективних провідників тепла завдяки наявності таких вільних електронів, які сприяють швидкому перенесенню енергії. Наприклад, мідь і алюміній часто використовуються в системах теплопередачі, таких як теплообмінники та радіатори, завдяки їх високій теплопровідності. Діелектрики та ізолятори мають низьку теплопровідність і використовуються для теплоізоляції. Наприклад, скло і полістирол є ефективними теплоізоляційними матеріалами, що запобігають втратами тепла. Вони застосовуються в будівництві для ізоляції будівель, зменшуючи витрати на опалення. Гази, зокрема повітря, мають найнижчі показники теплопровідності. Це пояснюється тим, що в газах молекули знаходяться на великій відстані одна від одної, що ускладнює передачу тепла. Це робить гази ефективними ізоляторами, особливо коли вони використовуються в вакуумованих або заповнених інертними газами просторах. І тепер ми поговоримо про приклади оптимізації теплових процесів. Вибір матеріалів для теплоізоляції. В будівництві застосовують матеріали з низькою теплопровідністю, такі як мінеральна вата для запобігання тепловим втратам, зниження теплопровідності в електронних пристроях. Для охолодження мікропроцесорів використовують термоінтерфейсні матеріали, які покращують відведення тепла. Зміна структури матеріалів. В деяких випадках використовують композитні матеріали, що мають контрольовану мікроструктуру, яка оптимізує теплопровідність для конкретних застосувань, наприклад, в аерокосмічній галузі. Переходимо до конвекції. Конвекція – це такий процес теплопередачі, який відбувається завдяки перенесенню теплоти потоками рідини або газу. Повітря в кімнаті нагрівається від радіатора за рахунок того, що тепліші повітряні маси піднімаються вгору, а холодніші опускаються вниз. Так само вода в каструлі, поставленій на плиту, нагрівається шляхом конвекційного переносу тепла від дна до верхніх шарів. Конвекція також є важливим фактором в таких природних явищах, як формування вітрів, океанічних течій і навіть кліматичних змін. Основний механізм конвекції полягає в тому, що нагріті об'єми рідини або газу через зменшення густини піднімаються вгору, а холодніші об'єми, які мають вищу густину, опускаються вниз. Ця різниця в густині викликає циркуляцію, завдяки якій відбувається перенесення тепла від тепліших зон до холодніших. Природна конвекція виникає без зовнішніх впливів і спричинена температурними градієнтами. Коли наша вода в каструлі нагрівається, нижні шари, що контактують з джерелом тепла, стають гарячими. Вони розширюються і втрачають густину, через що піднімаються вгору. Холодніші, густіші шари води, що знаходяться зверху, опускаються вниз, створюючи циркуляцію, відому як конвекційний потік. Примусова конвекція виникає, коли рідина або газ рухаються під впливом зовнішніх сил, таких як вентилятори або насоси. Наприклад, в системах кондиціонування примусова циркуляція повітря забезпечує більш ефективне охолодження приміщень.
Як же відбувається конвекція в рідинах та газах? Нагрівання рідини або газу. Коли рідина або газ нагрівається знизу, наприклад, від нагрітого дна каструлі або радіатора, нижні шари середовища отримують теплову енергію. Це призводить до того, що об'єми нагрітої рідини або газу розширюються. Зменшення густини. Під час нагрівання рідина або газ розширюються, а їх густина зменшується. Згідно з законом Архімеда, ці менш густі, нагріті шари піднімаються вгору під дією виштовхувальної сили, оскільки вони легші, ніж холодніші, більш густі шари, що оточують їх. Циркуляція тепла. Підняті нагріті шари поступово охолоджуються, віддаючи своє тепло холоднішим частинкам рідини або газу. Одночасно холодніші шари, які мають більшу густину, опускаються вниз, де вони отримують теплову енергію і знову піднімаються вгору. Це створює замкнуті конвекційні потоки, що забезпечують постійний рух тепла у системі. Вплив сили Архімеда. Сила Архімеда відіграє вирішальну роль в механізмі природньої конвекції. Ця сила забезпечує піднімання нагрітих об'ємів рідини або газу та опускання холодних об'ємів вниз. Наприклад, в океанах це створює океанічні течії, а в атмосфері потоки повітря, що призводять до формування вітрів. А тепер поговоримо про конвекцію в атмосфері та в океані. Природна конвекція є причиною багатьох погодних явищ. Сонце нагріває поверхню Землі, що спричиняє нагрівання прилеглих шарів повітря. Це повітря, маючи меншу густину, піднімається вгору, а холодніше повітря опускається вниз. Така циркуляція повітря є основою формування вітрів, хмар та опадів. Наприклад, вітер, що виникає на узбережжі під час денного або нічного бризу, є наслідком конвекційних процесів між сушею та водою. Конвекція в океані. У воді конвекція спричиняє виникнення океанічних течій. Наприклад, на екваторі вода нагрівається і піднімається вгору, тоді як холодніші шари з полюсів опускаються вниз, утворюючи величезні океанічні течії, що переносять тепло на тисячі кілометрів. Цей процес впливає на кліматичні умови та рівень солоності океанічних вод. Застосування конвекції в техніці. Конвекція використовується для ефективного охолодження, нагрівання та вентиляції в багатьох сферах від побутових приладів до складних інженерних систем, наприклад, системи опалення. В системах опалення конвекція використовується для рівномірного розподілення тепла в приміщенні. Наприклад, в водяних радіаторах опалення тепла вода циркулює через радіатор, нагріваючи його, а потім тепле повітря піднімається вгору, витісняючи холодніше повітря вниз. Це створює природній конвекційний потік, завдяки якому приміщення поступово нагрівається.
Системи вентиляції та кондиціонування повітря. В системах вентиляції та кондиціонування примусова конвекція відіграє ключову роль. Вентилятори та кондиціонери змушують повітря циркулювати по приміщенню, охолоджуючи або нагріваючи його. Завдяки цим системам можна швидко створити комфортні умови в великих приміщеннях. У вентиляційних системах також використовуються повітроводи, де примусова конвекція переносить свіже повітря або видаляє забруднене. Охолодження електроніки. Конвекція є критично важливою для охолодження наших електронних пристроїв. Наприклад, у комп'ютерах використовуються вентилятори, які створюють примусову конвекцію, забезпечуючи постійний потік повітря через корпус і радіатори процесора. Це дозволяє відводити тепло від електронних компонентів, які можуть перегріватися під час роботи. Окрім вентиляторів, у деяких системах охолодження використовують рідини, які циркулюють за допомогою насосів, створюючи примусову конвекцію для відводу тепла. Переходимо до випромінювання. Випромінювання – це такий вид теплопередачі, при якому енергія переноситься у вигляді електромагнітних хвиль, таких як видиме світло, інфрачервоне чи ультрафіолетове випромінювання. Головною особливістю випромінювання є те, що воно може відбуватися без фізичного контакту між об'єктами, на відміну від теплопровідності або конвекції, де необхідно перенесення тепла через безпосередній контакт частинок. Випромінювання може поширюватися навіть у вакуумі, де відсутнє середовище, через яке могла б передаватися енергія іншими методами. Принцип роботи випромінювання. Будь-яке тіло з температурою вищою за абсолютний нуль, тобто за мінус 273,15 градуси Цельсія, випромінює електромагнітну енергію. Це означає, що будь-який об'єкт випромінює енергію залежно від своєї температури. Ця енергія переноситься в вигляді хвиль, що можуть мати різну довжину. Теплі об'єкти випромінюють інфрачервоні хвилі, а дуже гарячі – видиме світло або ультрафіолетові промені, про які ми незабаром поговоримо. Випромінювання в вакуумі. Оскільки випромінювання не потребує середовища для перенесення енергії, воно відіграє ключову роль в космічному просторі, де відсутня атмосфера або інші речовини для передачі тепла через теплопровідність або конвекцію. Наприклад, Сонце передає свою енергію на Землю саме завдяки випромінюванню, що дозволяє підтримувати життя на нашій планеті. Тепер поговоримо більш детально про види випромінювання. Електромагнітне випромінювання включає широкий спектр хвиль, які класифікуються залежно від їх довжини. Основні види хвиль, які беруть участь у процесі теплового випромінювання. Це інфрачервоне випромінювання, характерне для теплових об'єктів, таких як люди або тварини. Видиме світло випромінюється об'єктами при високих температурах, наприклад, розпеченими металами або зірками.
І ультрафіолетове випромінювання. Воно характерне для надзвичайно гарячих об'єктів, таких як Сонце або інші зірки. Я вважаю, що також потрібно обговорити приклади випромінювання різних об'єктів. Наприклад, людське тіло. Температура тіла людини становить приблизно 37 градусів Цельсія, що означає, що основна частина випромінювальної ним енергії знаходиться в інфрачервоному діапазоні. Це пояснює, чому люди не світяться в видимому світлі, але їх можна побачити за допомогою інфрачервоних камер. Сонце. Температура поверхні Сонця становить близько 5778 кельвінів, і більшість його випромінювання знаходиться в видимому спектрі. Саме тому наше Сонце здається нам яскравим в денному світлі, але також випромінює значну частину енергії в ультрафіолетовому діапазоні. Зірки. Чим гарячіша зірка, тим коротші хвилі випромінювального нею світла. Наприклад, гарячі зірки випромінюють в синьо-фіолетовому діапазоні, тоді як холодніші зірки випромінюють червонувате світло. Фактори, що впливають на інтенсивність випромінювання. Вона буде в нас залежати від температури об'єкта. Чим вища температура тіла, тим більша кількість енергії, що ним випромінюється. Площі поверхні. Чим більша площа тіла, тим більше енергії воно здатне випромінювати. Властивості матеріалу. Різні матеріали мають різну здатність до поглинання та випромінювання енергії. А тепер поговоримо про приклади використання випромінювання, наприклад, в техніці. Оскільки випромінювання не потребує матеріального середовища для передачі енергії, воно особливо ефективне там, де інші методи теплопередачі не працюють. Наприклад, поговоримо про сонячні колектори. Сонячні колектори використовують випромінювання для перетворення енергії сонця в тепло. Вони оснащені поглинаючими панелями, які вловлюють сонячні промені і перетворюють їх на теплову енергію. Ця енергія буде використовуватись, наприклад, для нагрівання води. Вода циркулює через панелі колектора, поглинаючи тепло, отримане від сонячного випромінювання. Обігрів приміщень. Сонячні колектори також можуть бути інтегровані в системи опалення для підігріву повітря в будівлях. Інфрачервоні обігрівачі – це такі пристрої, які використовують інфрачервоне випромінювання для нагрівання об'єктів або людей без нагрівання повітря навколо них. На відміну від звичайних конвекційних обігрівачів, інфрачервоні прилади генерують тепло через випромінювання, яке поглинається поверхнями та предметами. На відміну від звичайних конвекційних обігрівачів, інфрачервоні прилади генерують тепло через випромінювання, яке поглинається поверхнями та предметами. Їхні переваги – це економія енергії. Інфрачервоні обігрівачі нагрівають тільки об'єкти в зоні дії, що дозволяє зменшити споживання енергії.
Та швидкий нагрів. Випромінювання діє миттєво, тому не потрібно чекати, поки нагріється повітря в кімнаті. Тепер поговоримо про тепловізійні камери. Тепловізійні камери використовують інфрачервоне випромінювання для виявлення тепла, яке випромінюють об'єкти. Це дозволяє створювати тепловізійні зображення, де різні температури об'єктів відображаються в вигляді кольорових контрастів. Такі камери широко застосовуються в багатьох сферах, наприклад, в рятувальних операціях, для пошуку людей в важкодоступних місцях або під завалами, будівельна інспекція, для виявлення втрат тепла в будинках, дефектів ізоляції або місць витоків тепла. Медицина для виявлення запальних процесів або захворювань, пов'язаних з підвищенням температури тіла. Я надіюся, ви все зрозуміли з теми, але якщо у вас залишились питання, я чекаю на них в коментарях. Всім дякую за перегляд, ставте лайк, підписуйтесь і до зустрічі!